Вітаю! Сьогодні хочу занурити вас у світ страшної ночі під назвою Хеллоуін. Легенда свідчить, що святкування Хеллоуіну спочатку придумали кельти і вже пізніше традицію привезли до Америки. Раніше люди одягали найстрашніші маски, щоби налякати смерть, а вирізаний гарбуз почали називати Джеком. Вирізаючи гарбуз і потім кладучи свічку всередину, таким чином люди допомагають мертвим знайти шлях у чистилище. Але нам не до легенди, ми вирушаємо в престижний район Сан-Франциско. Там, говорять, найкласніші декорації і люди не скупляться на солодощі. Перший будинок зустрів дуже добродушно. Це було гарним початком тієї ночі.
It's his first Halloween.
Slow down! Потім ми ходили від будинку до будинку і, на жаль, не всі будинки були прикрашені, як показують у фільмах. Проте люди були відкриті та привітні. Хтось роздавав цукерки жменями, попиваючи дороге вино.
Treat.
We came to arrest you.
Yes, to rescue. That's so fun. Are you having a blast?
Sebastian, trick or treat.
Don't tell. Okay, it's all you because you got the best costume.
Happy Halloween, Sebastian.
Oh my God. <laughs> Take your bucket.
Sebastian.
<laughs>
Not much, okay? Say trick or treat, okay? Okay, no more. Trick or treat.
Yes.
Happy Halloween. Happy Halloween.
Say tr-
Ooh. You're under arrest.
А були й такі, хто давав не більше трьох цукерок у руки.
Okay, hold it. And remember, say trick or treat. Go, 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 go.
Is thronged with quiet, inoffensive ghosts, as silent as the pictures on the wall.
Whoa.
The stranger at my fireside cannot, while unto me all that has been is visible and clear.
Boo!
Але найсумнішими були миски з цукерками, де ніхто нас не чекав, і склалося враження, що люди виставили ці цукерки, аби їм не дзвонили у двері. Ось так.
Oh my God. <laughs> Oh, you guys are all policemen.
Yeah.
Oh, see, trick or treat.
Через півтори години ми вирушили в інший район, але там все було шумно.
This is unusual. Oh, look at this. Cool.
Купа народу, багато костюмів, але мало цукерок. В цілому ж вечір вдався, і не дивлячись на невеликий обман, який показують у фільмах, цукерок наш син назбирав до відвалу. Сподіваюся, вам сподобалося. Якщо так, підтримайте мене пальцем вгору і приєднуйтесь до родини Перлин тут на Ютубі або в Інстаграм. Дякую і до зустрічі!